Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, а не проктолог. Але коли мова заходить про розбір заяв Путіна, то це можна називати таким міждисциплінарним дослідженням. Більшість моїх колег вже висловились з приводу його так званої мирної ініціативи. Я ось тільки дістався до того, щоб максимально уважно все вичитати і обговорити з вами, не поспішаючи. Це буде така, знаєте, достатньо емоційна розмова, можливо, навіть з певними нотками нецензурної лексики, але вже тут вибачайте, я як політолог незалежний, в принципі, не зобов'язаний себе стримувати в багатьох висловах, та і ця людина не заслуговує того, щоб задля неї фільтрували якісь слова в її сторону. Отже, розпочнемо з основи, що там відбулось. Путін зібрав свій шабаш з керівництвом МЗС так званої Російської Федерації і окреслив умови, після виконання яких начебто погодиться на перемовини з Україною щодо припинення війни. І те, що взагалі це пішло в дискурс як обговорення якоїсь мирної пропозиції, я вважаю абсолютною нісенітницею. І та ну, блядь, <laughs> як сказати, просто дивіться. Цей попаяний дід виходить і абсолютно впевнено закликає Україну до капітуляції. Інакше цю пропозицію розцінювати в жодному разі не можна. Просто. Що він пропонує? Українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Причому саме з усієї території цих регіонів у межах їх адміністративних кордонів. Блять, тут він про кордони згадав. Адміністративні кордони. Виявляється, вони існують. Виявляється, адміністративні кордони мають якесь значення. Ніхуя собі, Володя, оце таке. Адміністративні кордони мають значення. Ти ж моя рибка, ти ж мій солоденький. Господи Боже, вибачте, це буде дійсно емоційний розбір, тому що, ну, на серйозну аналітику ця маячня не заслуговує. Тому це буде ось так. Не так, як зазвичай. Тут вже вибачайте, або якщо подобається, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі.
Отже, навіть ті території, які були не завойовані Російською Федерацією, вони мають бути звільнені, так би мовити, від українських військ. І, звісно ж, Російська Федерація в той же момент не захопить їх. Ну, звісно, ну, все абсолютно логічно. Щодо, до речі, Запорізької і Херсонської областей, він сказав, що жителі цих областей виразили свою думку, і тут немає чого обговорювати. Всі ми пам'ятаємо вираження цієї думки під дулами автоматів, те, як в Херсоні до останнього люди проводили проукраїнські мітинги, поки їх вже не почали там розстрілювати. Ось таке було вираження проросійської позиції там, так? А чомусь, коли Херсон звільнили, жодного, навіть мінімального проросійського мітингу. В Запорізькій області аналогічна ситуація, хоча там, в принципі, ну, вони більшість області ніколи не захоплювали, обласний центр в тому числі, але, ну, все. Це вже за їх логікою, за їх визначенням, ці території входять до складу Російської Федерації. Не забувайте про це, наскільки вони попаяні та відірвані від реальності. І при цьому вони носяться з новим наративом врахування реалій на землі. От вони, що цікаво, дуже часто мнять з себе їбать яких геніальних геополітиків, таких крутих стратегів з такою, знаєте, тонкою хитрістю. От вони вважають, вони дійсно вірять в те, що вони там вміють в якісь многоходовочки. Путін настільки просто повірив в це. Ну, спочатку їм вдалося переконати Захід, тому що тоді було незрозуміло, який реальний військовий потенціал Росії, всі їх боялись, думали, що Путін реально якийсь геостратег. А коли дійшло до практики, до реалізації тих погроз, виявилося, що він отакесенький. Звісно, не применшуючи величезної заслуги України в цій війні, але якби уявлення про Російську Федерацію як про наддержаву було дійсно реальним, то у нас би не було шансів, особливо враховуючи, що там в перші місяці війни ми суперпотужної підтримки від наших партнерів не отримували. Для світу вже стало очевидним, що російські погрози – це просто пшик, але Путін продовжує пропихати наративи. От вони пропихали наратив там з тим, що Зеленський нелегітимний, він там щось навіть стояв, бачили, можливо, те відео, де він стояв, мямлив щось, блядь, про українську конституцію воно розповідало. Та він з Конституцією Російської Федерації зробив все в усіх позах Камасутри, підтерся нею і спалив, і ще сміє рот відкривати щось про українську конституцію, робити якісь судження про українське законодавство. Просто кончене. Ось і зараз у них нова цяцька.
Вони вважають, що от, використовуючи цю тезу про реалії на землі, вони підкреслюють нібито от свою цю зважену геополітичну позицію зі сторони сили, що от вони вже здобули це як завоювання, вони це чітко окреслюють, і от по цій лінії мають відбуватись переговори. Що є абсолютним маразмом, звісно, враховуючи те, що Україна зараз отримує все більше і більше західної підтримки, рівень підтримки є колосальним, і щоб там хтось не намагався говорити про безпекові угоди, вони будуть приносити результат, вони гарантують нам і кошти, і розвідувальні дані, і багато ще інших плюшок для оборонно-промислового комплексу. Звісно, якщо ви вважаєте інакше, можете написати про це в коментарі, тільки я вас благаю, пишіть аргументовано, тому що якщо ви будете просто насипати якусь зрадойобську маячню, то я відповідати вам не буду. А так, взагалі, я відкритий до дискусії. Стосовно безпекових угод, я говорив там в попередніх відео, можете зайти на каналі, подивитись. Найголовніше, до речі, трохи повернусь буквально на секунду до саміту G7. Як на мене, найважливіше, що ми там побачили, це рішення стосовно російських заморожених активів. Те, що ми отримаємо позику під заставу російських заморожених активів. Боже, я цю ідею просував вже більше року. Ну, звісно, я впевнений, що не я є її автором, вони десь витали у повітрі, але це насправді геніальний крок, ну, не прибільшуючи своїх заслуг, звісно, але й не применшуючи. Дати кошти з бюджету ЄС зараз і потім забирати їх собі з прибутків від російських заморожених активів. Тобто викрутитись і там десь. Це такий, знаєте, певний маневр для того, щоб уникнути порушення якоїсь законодавчої бази і там за ці роки її повністю підігнати під усе, що потрібно. 50 мільярдів доларів. Це додатково, окрім того всього, що ми вже отримали, і те, що було вже в бюджеті вкладено. Це додаткові 50 мільярдів доларів. Супер величезний, потужний пакет, який ми будемо отримувати вже ось найближчим часом. Щодо більшості слів, які говорить Путін, це, звісно, повна маячня. Також наратив, який вони просувають, який важливо розібрати, це те, що це Папая не каже, що ось цей план, його план, тобто пропозиція Україні просто здатись, здати свої території, гарантувати, що Україна ніколи не стане членом НАТО, там також перестати приймати західне озброєння, скоротити свою армію і так далі. Ну, Просто піднести наш суверенітет Російській Федерації на блюді прям під ніс, як приносять Путіну маленьких хлопчиків в бункер. Так от, чому він цю історію зараз просуває, чому він говорить про те, що це саме не замороження конфлікту, це остаточне припинення війни, все, от остаточний мир. Він говорить це, звісно ж, напередодні мирного саміту у Швейцарії, глобального мирного саміту, який ініціювала Україна. Ми можемо зараз дискутувати про те, який результат він дійсно принесе. Моя позиція така, що не варто завищувати своїх очікувань. Дуже важливо, в принципі, що він відбудеться і що значна кількість країн туди буде залучена. Про це варто говорити, це варто відмічати. Це величезна дипломатична робота України, яка була проведена, цього не можна знецінювати. І те, що ми будемо лідирувати на цих зборах, це надзвичайно важливо. Так, тільки там три таких питання виносяться. Але питання важливі. Повернення полонених. Та це звичайно важливо. Ви взагалі бачили, в якому стані повертаються наші військові з російського полону. Нам їх потрібно повернути. Повернення українських дітей, викрадених Російською Федерацією. Безумовно, якщо будуть знайдені інструменти для того, щоб принаймні оцей один пункт реалізувати, то це вже буде величезна перемога. Це наші люди, яких потрібно повернути. Ми прийдемо до перемоги над Російською Федерацією, але це все відбувається крок за кроком. І от саме тому Путін зараз напередодні цього саміту виходить і вкидує цю інформацію, вкидує ці свої наративи, намагається їх просувати задля того, щоб розколоти загальний дискурс. Нам головне, щоб на цьому саміті у Швейцарії сформувався спільний дискурс навколо українського бачення цієї перемоги саме над Російською Федерацією. Він може не скластись одразу, але поступово ми можемо це дійсно реалізувати. І Путін, звісно, в цьому не зацікавлений. Абсолютно. І тому він вбачає це таким чином, що він це зараз вкине. І от на цій хвилі не все так однозначно, це будуть обговорювати на саміті. Якесь Сіярто чи ще якесь проросійське кончене буде бігати там по саміту і намагатись спілкуватись там з лідерами інших країн в кулуарах і казати: ні, ну да, але ну давайте дивитись об'єктивно, Україна не стягне цю війну, Росія переможе, вам це всім не вигідно, дивіться, ось Путін пропонує мир, давайте якось від цього відштовхуватись і так далі.
Тому дуже важливо буде спостерігати, в тому числі за кулуарною діяльністю цього саміту, вичисляти пацюків проросійських, які будуть там присутні, і очищати їх, тому що, ну, очищати саміт від них. Тому що нам насправді не так потрібно, щоб усі країни були залучені. От вон залучені усі країни. І користі з нього, з цього, з неї, з Організації Об'єднаних Націй абсолютно ноль. Це абсолютно повністю імпотентна, непотрібна організація, яка віджила себе, яка представляє світовий порядок, якого більше не існує. Це такий архаїзм, який виглядає просто кумедним, незрозумілим, недоречним в наш час, без абсолютно, перепрошую за слово абсолютно, щось заладив з ним, без потужної всеосяжної реформації або повністю перезапуску цієї організації. Можливо, на основі якраз уже існуючих форматів, таких як G7, та ж глобальна формула миру може зробити вклад у формування нового світопорядку, нових глобальних організацій, але про це потрібно новий випуск робити з великим розбором. Отже, по суті, підсумок такий. Путін з одного боку, звісно, сказав маячню, з іншого боку, зі сподіванням, що вона розколить суспільний дискурс і призведе до діалогу і до обговорення всерйоз цих наративів. В жодному разі це не можна називати якоюсь формулою миру Путіна. Це пропозиція капітуляції. І жодних інших трактувань, виходячи з його формулювання, бути не може. Дякую, друзі, що подивились це відео. Воно, можливо, вийшло трохи емоційним і хаотичним, не так структурно, як зазвичай. Напишіть обов'язково про свої враження в коментарях, що ви думаєте про такий формат. Якщо вам він подобається, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо бажаєте підтримати незалежну українську політологію, можете зробити це за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Ну а поки не прощаємось.